Вітаю всіх файних бендерівців. Ну що ж, Ч Т Д, як то кажуть, що й требувалось доказати. Після того, як Арменія з Азербайджан підписали в Вашингтоні мирну угоду, а маленький плешивий старик Кабаєв почав е, помсту Азербайджану. В чому це виражається? Вони почали е, кидати ракети по Сакар, е, це нафтобази Азербайджана. Ну, як так скажімо так, е, мелко, низько, як завжди. Він так завжди, е, ті, хто його якби обидел і предал, він завжди то угощає новичком, то ще викидає з окна. Ну, то таке. Но е, повітряна тривога летить до Таганрога. І вже пляжі Краснодарського краю, і Сочі, Білі ночі, і та інші населені пункти, пляжі йдуть куди? Під повітряну тривогу, йдуть в укриття. Тому це не може не радувати. Я у них, як я зазначав, завжди через е, ОПУ доходять все, що С В О йде по плану. Тому повітряна тривога лети до Таганрога.
Призывают к действию. Если вы в здании, отойдите от окон, укройтесь в помещении без остекления, коридор, ванная.
Зайдите в закрытые помещения.